Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Який гарний проект обрали Довбик та Маріо Ермосо. Я бачив, як Довбика кладуть у кишеню практично усі. Очевидно, номінант на золотий м'яч і найкращий бомбардир Ла Ліги. Отже, маємо найгірший старт за останні 20 років, і він дав свій результат. Нагадаю, що італійська Рома протягом стартових 12 турів набрала всього 13 очок і поступилася напередодні на рідному Стадіо Олімпіко минулорічній сенсації серії А. Йдеться про Болонью, і фінальний свисток зафіксував рахунок 2-3, що призвело до логічної відставки хорватського спеціаліста Івана Юріча, про що вже встигли оголосити джалороссі на офіційному сайті. Що буде далі із римським клубом і хто претендує на те, аби стати наступним тренером Артема Довбика, і чи взагалі не збирається тікати українець зі столиці Італії після завершення цього сезону? Все це обговоримо із Вадимом Грищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
Вітаю тебе також. І отже, вперше із 1959 року уявіть собі, двічі поспіль поступилися римляни на Стадіо Олімпіко і саме Болоньї. І нагадаю, що за відсутності травмованих Дибали та Пелегріні роль рятівника у цьому поєдинку на себе намагався приміряти Стефан Аль-Шараві, який двічі повертав до життя римський клуб, але не судилося, програли. Що ж до Артема Довбика, то український форвард був практично непомітним. Щодо його статистики, то в нього 32 дотики протягом гри, 14 втрат позицій, дуже багато. Лише один удар по воротах, і те заблокований, і один мега-мега-мега промах. Артем просто не влучив по м'ячу. Відверто, український форвард був одним з найгірших в цьому матчі. І, в принципі, думаю, це моя особиста думка, що це, напевно, найгірший поєдинок у складі у футболці Роми у виконанні українця. При цьому, от перед матчем зараз виведу відео, коли диктор на стадіоні оголошував склади, то Артема не засвистували. Під обурення потрапили такі гравці, як Крістанте, Чилік і, зрозуміло, Іван Юріч уже звільнений. А при цьому оваціями такими міні зустрічали саме Артема Довбика, його прізвище Піссілі і француза Коне.
Numero 11 Artem Dovbyk.
От цікаво, Вадим, що писала італійська та римська преса про перформанс, якщо його можна так назвати, Артема в поєдинку проти Болоньї.
Італійська преса загалом згодна з твоєю особистою думкою. Артема критикують, назвали цей матч одним із найгірших. Видання Кальчо Меркато взагалі сказало, що це один з найгірших матчів Артема Довбика у футболці Роми, і з цим дуже важко не погодитися, тому що Артем вчора мав дуже непереконливий вигляд на полі, при тому, що інших лідерів атаки, я маю на увазі Пелегріні і Дибали, не було. Довбик не зміг потягнути команду за собою, і це було дуже важко. Та й взагалі вся Рома була важка і якась безініціативна, можна навіть сказати, приречена, можливо, І гравці, і тренер ще до матчу знали, що це їхній останній матч разом, тому особливого запалу і не було. А попри те, що ти говориш, Стефан Ель-Шараві намагався стати героєм, так, він забив два голи, але потрібно розуміти, що і він привіз один із голів. Тому поразка Роми більш ніж заслужена. Там Вінченцо Італьяно навіть просив вибачення за те, що він обіграв Рому на Олімпіко, і це призвело до звільнення тренера. Але це абсолютно не грає жодної ролі, тому що там все було вирішено ще до матчу, як на мене. Якщо ж повернутися, власне, до Артема Довбика і до того, що пише про нього італійська преса, то, як на мене, тут українцю дуже пощастило, що така гра співпала із відставкою головного тренера, тому акценту великого на його грі, відверто поганій грі, в Італії дуже мало, але вистачає видань, які виставили Артему Довбику найнижчу оцінку в матчі. Десь хтось поставив найнижчу оцінку, такі як Газета дело Спорт, а хтось поставив найнижчу разом із Челіком, зокрема Іль Романіста, і пишуть про Артема, що він був на полі ніби привидом. Ось та ж Іль Романіста пише, що погано і неякісно забезпечений, і це робить певний внесок, і пише, що Артем був як привид, і щось подібне пише видання Вочі Джалороса, яка пише, що Довбик – це привид на полі, настільки невідчутний, що втрачає м'яч, який міг би зрівняти рахунок. І Рома Тудей додає, що Довбик був стертий захистом Болоньї і зовсім невідчутний у грі. Хоча не всі ЗМІ пишуть, що Довбик у цьому винен, легко знайти кілька видань, які знову ж наголошують на тому, що команда йому не допомагала і йому було важко у цій системі гри. І є очікування на те, що прихід нового тренера трішки допоможе Юрічу. Зокрема, хотів би зацитувати видання «Форца Рома», пише, що Довбик не тільки не сяє у тих небагатьох моментах, коли повинен, але й на силу отримує елементарні м'ячі. Наголошує, що гра Юріча не підходить йому, і ми це розуміємо, але і він мало робить, щоб заслужити на більше. У другому таймі він був практично нерухомий і навіть запоров м'яч, який міг зробити рахунок 3-3. Видання «Ла Рома 24» теж щось подібне пише, що, мовляв, передумова така, що Довбику команда не допомагає, але і він сам собі не допомагає. Тобто всі ці думки ми вже з вами читали і не раз, просто цього разу усі критичні коментарі зібралися під один поєдинок, а не були розпорошені на кілька матчів, як це було раніше.
Ну і цікава статистика єдиноборств Артема Довбика у цьому поєдинку. Із чотирьох ground duels, тобто неповітряних, він виграв лише одну дуель, сутичку, і при цьому часто Артем порушував правила. Наведу зараз оці от епізоди, скріни, як це відбувалося, і ледь в одному із моментів не зазнав травми, що можемо непокоїтися, занепокоїло, в принципі, перед поєдинками збірної України в рамках Ліги Націй. Нагадаю, що зіграємо проти грузинів на виїзді, а згодом поїдемо в гості до албанців. І от мене здивував в одному із епізодів прийом Артема Довбика. От відверто це виглядало жахливо, відскакували м'ячі від нього, як в матчах національної збірної, коли він приїжджав до розташування Сергія Реброва. І тоді списували це все. І ці поєдинки відбувалися в рамках Ліги Націй, перепрошую, списували це на жахливий стан газону. Але Стадіо Олімпіко таким не є. А м'яч просто від ноги відскакував. І от я наводив статистику втрат, ну це досить багато, 14 при 32 дотиках.
Так, в Артема вчора відверто не пішло, і він навіть не був ефективний у тому компоненті, за який його хвалили у попередні тижні. Він не притримував м'яч, і я вже цитував одне з видань, яке писало, що Артем пропускає навіть елементарні м'ячі, і отей промах наприкінці матчу – це була своєрідна квінтесенція гри Артема Довбика вчора на Олімпіка. Ну, от в нього не пішло взагалі. Це був жахливий матч, і видання Джалорос, газета Джалороса на цьому наголошує, припускаючи, що Артем перебуває не у найкращій формі, і це, мовляв, було помітно. Вона пише, що в Артема 0 утриманих м'ячів, 0 обіграшів, жодного разу він не був близьким до воріт і жодного разу не був небезпечним у штрафному майданчику. З цим, в принципі, ми можемо погодитися, оскільки за весь матч пригадуємо в Артема лише заблоковану спробу удару і отей промах, коли на нього пасував Шомуродов, і це було потенційно дуже небезпечно, але Артем просто махнув повз м'яч і, в принципі, на цьому гра закінчилась. Там небезпечний момент потім виник ще у Болоньї, а для Роми це насправді був останній шанс, такий реальний, врятуватися від поразки.
Ну, поступилися із рахунком 2-3. І от ще до наступних суперників римського клубу та хто його очолить, до цієї теми повернемося, а вже завершимо тему Артема Довбика. З'явилася цікава інформація ще перед поєдинком проти Болоні від такого видання, як «Іль Романіста», і стверджують, що Артем Довбик може покинути столицю Італії після закінчення цього сезону не взимку. І начебто прийматиме рішення український форвард згідно із результатами, підсумковими результатами турнірної таблиці Серії А. Якщо потрапить до ЛЧ Рома, то він залишається. Якщо ні, то покидає. І от Іль Романіста називає серед претендентів на українця Ювентус, Мілан та лондонський Челсі. І також не виключений інтерес, начебто, з боку кількох топ-клубів іспанської Ла Ліги. Наскільки можна довіряти цій інформації, Вадим?
Передусім, я хотів би зазначити, що це не якийсь інсайт і це не ствердження видання Іль Романіста, це просто редакційна стаття, в якому автор роздумує над тим, що може трапитися в кінці сезону, якщо він для Роми завершиться так жахливо, як це відбувається прямо зараз. І ось такі роздуми, вони досить поверхневі, і їх може зробити будь-який вболівальник як Роми, так і Артема Довбика персонально, тому що гра у команди не йде. Артем Довбик після чудового сезону в Жироні зараз не сяє, тому що не сяє вся команда, а і розуміємо, що Артем уже не молодий, і йому потрібно буде зробити наступний крок у клуб, в якого проект більш чіткий, і там можливо закріпитися у статусі топ-форварда Європи, що зараз у Ромі йому не вдається. Щодо тих претендентів, то це також дуже логічні клуби називає автор, тому що він просто перелічив найкращі команди Європи, яким прямо зараз потрібен центральний нападник. В Мілана вони орендували Тамі Абрахама, до речі, саме з Роми, і там у нього йде досить таки поганенько, і питання про те, що потрібно підписувати нову дев'ятку, стоїть на порядку денному в клубі. Ювентус буде шукати або заміну Влаховичу, або форварду, який зможе якісно його підміняти у матчах, тому що зараз у Ювентусі, в принципі, є лише одна дев'ятка, це Влахович і більше нічого. І щодо Челсі, там теж, мені здається, все логічно, тому що питання про те, що їм потрібний новий дев'ятий номер, новий центральний нападник, воно уже мусолиться кілька сезонів і закрити його ніяк не вдається. Там от зараз почав трішки забивати Джексон, але на цьому і все. А Довбика бачать як форварда, який може гарантувати голи.
Ну, щодо Джексона, то не скажу, що почав трохи забивати. В нього статистика краща за кількістю матчів і забитих голів точно, ніж Фернандо Торреса. І темпи набирання гольових балів, скажімо так, краще, ніж в легенди лондонського Челсі, йдеться про Дід'є Дрогба. І на нього точно роблять ставку. І, до речі, цей футболіст може протягнути м'яча, не лише працювати на вістрі. Бо з реалізацією також у нього відверто чималі проблеми. Окей, повертаючися до Роми, то з'явилася також інформація, хто може покинути цей клуб. З'ясувалося, що два літні придбання, які перебралися до столиці Італії на правах вільних агентів, йдеться про Матса Хумельса та Маріо Ермосо, вже на даний момент жалкують про свій трансфер до стану вовків. Пройшло 4 місяці. Як відомо, Хумельс не отримав від Юріча Достатньою кількістю часу на футбольному полі, бо, за словами хорватського спеціаліста, він не був готовий ще повністю, щоб з'являтися зі старту, і тим більше, що є молодші гравці, будемо говорити відверто, які в центрі захисту римського клубу виглядали краще. Але начебто от є такі інсайди, що ці два футболісти наддосвідчені, не задоволені, в принципі, що підписались на цей проект. І, до речі, тролять іспанські фанати Артема Довбика в Твіттері. От наводив ці цитати на початку нашого спілкування, що ну як тобі, Довбик, який ти проект обрав? Тепер ти задоволений? І так само пишуть про Маріо Ермосо. Окей, от щодо головної теми наступника Юріча, хто його може підмінити на посаді головного тренера команди. От нагадаю, що відразу після матчу з журналістами зустрівся технічний директор Роми, а це Флорент Гідзолфі, і видав, в принципі, заяву щодо офіційної відставки Юріча, подякував йому, сказав, що хорватський спеціаліст прийшов до керма вовків у непростий період, було складно, і висловив вдячність цьому амбітному тренеру, який дуже вимогливий з фізичної точки зору і пропагує амбітний футбол, що, можливо, деяким гравцям і не подобалося ця агресія, але вона не приносила результату. І, до речі, от Гідзолфі напряму поставили журналісти запитання, а хто ж наступний? Чи є у вас варіанти, окрім Роберто Манчіні, який, нагадаю, за котируванням букмекерів є основним претендентом на те, аби очолити Рому? І от Гідзолфі уникнув відповіді на це запитання, так толерантно відповів, що мали би сказати вже ім'я і прізвище нового наставника Роми відразу після цього програного матчу проти Болоні, але не хоче цього робити на емоціях. Так, Вадим, є якісь альтернативні варіанти, окрім Манчіні? Хто може перебратися в Тригорію?
Якщо вірити італійській пресі, то у клубі зараз тривають дискусії, і якщо вже закрити тему Гізольфі, то от спортивний директор, він лобіює повернення Даніеле Де Россі, і от в цьому інтерв'ю, яке ти цитував, він також зазначив, що звільнення Даніеле Де Россі було помилкою, мовляв, це очевидно всім, і вони, тобто власники Роми, про це шкодують, але зокрема, видання «Іль Романіста» повідомляє, що Фрідкіни не хочуть повертати Даніеля Де Россі і почати хочуть новий цикл із більш досвідченим і, можливо, навіть титулованим тренером. Так, ім'я Роберто Манчіні, воно на першій шпальті, про нього пишуть і всі, і складність єдина полягає у тому, що Роберто вимагає, щоб проект був досить амбітний і серйозний. Йому потрібен довгостроковий контракт. Ну, для тренера це навіть 2-3 сезони. І також Манчіні вимагає гарантій хорошої роботи на трансферному ринку і що він буде ухвалювати ключові рішення. Зараз тривають дискусії і невідомо, як це все завершиться.
Тому Рома, звичайно ж, працює над альтернативними варіантами. Сьогодні вже виникло ім'я колишнього головного тренера Роми Руді Гарсії, який досить успішно тренував вовків, але він все ж таки розглядається як альтернатива Роберто Манчіні. Зокрема, італійський інсайдер Альфредо Педула повідомляє, що у списку Роми є 6-7 кандидатів, а видання Sky Sport пише, що Фрідкіни звернулися до кадрової агенції, яка допомагає з пошуком головного тренера, і ця агенція порадила, щоб шукати фахівця за кордоном, тобто це має бути не італієць, і тут знову виникають імена Едіна Терзіча та Френка Лемпарда, хоча от останній, він, здається, дуже близький до того, щоб очолити Ковентрі.
Окей, ну я от також переглядав, кого ж можуть призначити. Також називалися прізвища от Лемпарда, Поттера, тобою згаданого Терзіча, Шміта. І от йдеться про те, що ім'я наступного тренера точно вибиратимуть техаські бізнесмени. Йдеться про Фрідкінів, які володіють римським клубом і також ліверпульським Евертоном. І стверджують наступне, що Фрідкіни точно не хочуть, перепрошую, повертатися до минулого і повертати на посаду Даніеле Де Россі. От цікава твоя думка, хто переможе в цьому протистоянні – Гідзолфі і родина Фрідкінів?
Я думаю, тут все очевидно. Фрідкіни, вони мало кого слухають і вони ухвалюють рішення, навіть якщо ми і вболівальники Роми його не приймають і не розуміють. Для них сторінка з Де Россі, схожа, перегорнута, і вони не будуть до неї повертатися, тому що вони вважають, що це було помилкою довірити йому проект. Цей крок провалився, і зараз вони хочуть більше гарантій, і яких Де Россі, очевидно, не дає, тому що це недосвідчений тренер, який не будував серйозний проєкт з нуля, і от в Ромі в нього не пішло, а Фрідкіним потрібні результати тут і зараз. Та й потрібно розуміти, що у Гізольфі немає такого серйозного авторитету у клубі і в команді, та й взагалі в Італії. З нього досі кепкують, і ми вже не раз згадували про те, що його називають той француз. От навіть коли він вчора говорив про відставку Юріча, то низка італійських видань наголосила на тому, що Гізольфі зробив це французькою мовою. Тобто він досі не володіє італійською на тому рівні, щоб давати інтерв'ю пресі.
От, до речі, зараз заглядаю на статистику перемог Юріча на посаді головного тренера італійської Роми ще до цього поєдинку проти Болоні, то із 11 проведених матчів він має показник 1,36 набраних очок, і це найгірше серед 12 тренерів Джалороссі на першому місці Спалетті, в якого 1,93. Далі Раньєрі, Гарсія, тобою згаданий, який розглядається начебто як варіант Б. І також Ді Франческо, Фонсека є, а Де Россі на сьомій позиції за 30 матчів 1,7 бала. Тобто навіть недосвідчений Де Россі давав кращий результат, ніж наддосвідчений 61-річний спеціаліст Іван Юріч. І я знаю, що в інфополе також вийшла колишня президентка італійського клубу Розела Сенсі, яка розродилася на окремий пост в інстаграмі.
Так, вона останнім часом досить регулярно дає коментарі про ситуацію в Ромі, тому що ми бачимо, який хаос відбувається, і що до цього є запит, тому італійські ЗМІ, зокрема навіть римські ЗМІ, а не лише італійські, вони часто звертаються до людей, які були колись пов'язані з клубом, і, звичайно, Розела Сенсі одна із них. І тут вона теж написала такий пост, і він ніби як і критичний, але разом з тим м'який. Вона сказала, що настав час Фрідкіним показати обличчя і показати проєкт, за яким буде рухатися надалі клуб, тому що зараз ситуація досить така незрозуміла, і уболівальникам потрібна конкретика, мовляв, фани на це заслуговують, тому потрібно щось робити, бо з Фрідкіними ситуація теж складна. Фани їх часто критикують, зокрема за те, що їх немає у Римі, і вони ухвалюють рішення у віддаленому режимі. От що цікаво, Іван Юріч, він встиг очолити Рому, попрацювати з командою 53 дні і піти у відставку, а так і на власні очі не побачив власників Роми.
Ну, досить дивна ситуація, і точно наступному наставнику римського клубу буде нелегко, бо нагадаю, що уже після перерви на матчі національних збірних Рома в рамках наступного раунду серії А поїде в гості до Неаполя. Трапиться це 24 листопада, і точно не найкраще місце для дебюту, не позаздриш. Нагадаю, що напередодні розписали нічию із чинним чемпіоном міланським Інтером неаполітанці. І знаю, що не вдоволені не лише Юрічем, не лише Фрідкінами, але й сенаторами і гравцями клубу, фанати римського клубу, які завішали досить образливі банери на адресу власних футболістів.
Так, ультрас Роми, вони перейшли до більш рішучих протестів, і цей тиждень у Тригорії був дуже неспокійним. Всі розуміли, що Івана Юріча звільнять, тому от саме тренер, він попав під прес, можливо, найменше. Так, його засвистали на передматчевому тренуванні під час оголошення складів, але фани напряму Юріча ні в чому не звинувачують, розуміючи, у яку ситуацію він потрапив. Він просто не зміг із неї вирулити. А от найбільше дістається власникам і футболістам клубу. Ми бачили банери і перед матчем, і на самому матчі.
Так, якщо конкретно, то під час поєдинку з Болонією на Курва Суд вивісили банер з текстом, що клуб і гравці негідні цих кольорів. А от перед грою текст був ще радикальніший. Ми розуміємо, що там просто немає цензури і можна писати що завгодно, бо на трибуни пронести можна не всі банери, їх можуть просто забрати. А якщо їх розвісити перед Тригорією, їх всі побачать, і там можна писати що завгодно. Так от, повертаючись до цих банерів, то їх було два. І на першому йшлося, що гравці, капітани і сенатори – це всі шматки лайна і зрадники. А інший, він звертався до керівництва клубу, там йшлося, що президенти та директори залиште Рим, ви некомпетентні та негідні. Я думаю, це досить, досить чіткі послання, які навіть коментувати не потрібно. Фани Роми розлючені, і вони чекають змін і чекають, щоб ситуація вирішилася на краще. Звісно, вони хочуть повернення Де Россі, його не буде, і от краще, щоб новий головний тренер, він почав демонструвати хороші результати, тому що йому теж буде непереливки.
І заглянемо на турнірну таблицю, а Рома там знаходиться на 12-й позиції, маючи, знову нагадаю, 13 очок, і такі команди переважають римський клуб, як, до прикладу, та сама Болонья, в якої 18 балів, Удінезе 16, Емполі 15 і навіть Торіно має кращі показники, 14 набраних балів, позаду Роми, Парма, Верона і Комо. А нагадаю, що лідером турнірки є Наполі, 26 балів, по 25 пунктів відразу в трьох команд – це в Аталанти, Фіорентини та Міланського Інтера. І також, перепрошую, в чотирьох, і також в римського Лаціо, які набрали просто якийсь божевільний темп і перемагають, перемагають і не можуть зупинитися. 4 тріумфи поспіль, при цьому не купували, не витрачали стільки на трансфери, як інший римський клуб, який ми сьогодні обговорювали. Перепрошую. Дякую тобі, Вадим, що зумів переглянути всю, переколошматити, промоніторити римську та італійську пресу, що вона писала про вчорашню поразку чергову італійської Роми в рамках серії А проти Болоні. Нагадаю, знову ж таки, що поєдинок завершився з рахунком 2-3, програли на стадіо Олімпіко, і при цьому це був, напевно, що найгірший матч Артема Довбика у бордовій футболці. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Також з вами був Юрій Гаврищак. І побачимося на платформі YouTube, платформі «Футбол24».